Вітаю, ви дивитеся «Момент істини». І нині у вівторок ми традиційно працюємо у прямому ефірі, але дещо нетрадиційне все-таки у нас з'явилося. По-перше, маємо сьогодні просто чудовий привід для того, аби говорити, бо маємо що підсумовувати. Будемо говорити сьогодні про рік роботи Олександра Симчишина на посаді Хмельницького міського голови. І ще в нас є така приємність, власне, хочемо привітатися також із глядачами, які мають змогу нас зараз бачити з великого екрану у центрі Хмельницького. Ми будемо там частенько вже з'являтися, тож будемо мати змогу іще побачитися. Нині ж, як я вже і озвучила, ми будемо говорити про рік роботи Олександра Сергійовича Симчишина на посаді Хмельницького міського голови. Він, власне, вже є в нашій студії. Будемо говорити про це разом із Олегом Черненком. Він є представником руху «Чесно» і також нинішнім моїм співведучим. І хотіла б одразу якось розпочати нашу розмову з того, що от електронні петиції, наприклад, такий новий дитячий садочок, який з'явився вперше за, напевно, всі часи незалежності в нашому місті. Велодоріжки з'являються, з'являються електрозаправки, відкритий бюджет, громадські ініціативи і ще чимало різних речей, того, чого раніше не було. І ми вже це відзначаємо, як хмельничани пересічні, які все це бачать. Але нині поговоримо детальніше. Але перш за все дам слово для мого колеги, для Олега Черненка, для того, аби він розповів, як ми будемо нині також працювати.
Вітаю всіх, хто по той бік екрану. Хочу нагадати, що це спільний проект «Руху Чесно», телеканалів «Ексклюзив» та ТВ7+. За 100 днів ми вже весною звітували з міським головою у прямому ефірі, і зараз уже рік, і ми також підбиваємо підсумки у прямому ефірі. Хочу відзначити, що лише 4 міських голови – це Тернопільський, Івано-Франківський, Чернівецький і наш Олександр Сергійович – погодились звітувати у прямому ефірі, і раді вас вітати в студії. І одразу почнемо з питання, які найбільші успіхи, чим найбільше пишаєтесь за минулий рік?
Дякую за запитання, дякую за запрошення взяти участь, як на мене, в дуже цікавому і потрібному проєкті. У мене не було жодних сумнівів стосовно того, аби долучитися і відзвітувати перед громадою. Я думаю, що сьогодні ми теж будемо мати максимально цікавий і змістовний ефір, і кожен глядач отримає для себе якусь додаткову інформацію і зможе поставити оцінку, власне, за підсумками моєї безпосередньої роботи, моєї команди за перший рік. Я, аби не займати багато часу, спробую буквально кілька слів наголосити на тих речах, які от дійсно в місті відбулися вперше, яких ми вважаємо заслугами, які за підсумками першого року нормальний совісний учень записує собі в залікову і вважає їх, скажімо так, реалізованими програмовими засадами. Стосовно дійсно там засобів комунікації, які пані Наталя озвучувала, ми зробили їх максимально велику кількість. Ми зробили все можливе, аби громада брала участь в процесі. І електронні звернення, яких у нас майже 1000, і відкритий бюджет, який кожен може в режимі онлайн переглядати доходи, видатки, і електронні петиції, яких у нас теж там вже понад півсотні, і безпосередня комунікація в Фейсбуці, де я спілкуюся щодня, там 5-7 звернень маю, і робота з приймалень традиційних. Тут теж кількісні показники дуже суттєво відрізняються з попередніми роками, бо за рік роботи я особисто отримав письмових звернень вже понад 26 тисяч. У порівнянні з попереднім роком це більше, ніж на 10 тисяч. Особисті прийоми графіковані, позаграфіковані, це вже десь 4,5 тисячі людей, які безпосередньо контакт очі в очі поспілкувалися зі мною. Крім того, спілкування під час інспекцій, виїздів і так далі. Тобто за цей проміжок часу у нас була максимальна комунікація з громадою для того, щоб чути, слухати і реагувати. Зробити все і задоволити повністю всі звернення, звичайно, що ми не могли і того не зробили, але десь на відсотків 70-75 ми, аналізуючи за підсумками, виходимо. І по кожній галузі ми спробували визначити ті моменти, які мають бути вперше, і ті моменти, які сприяють руху міста нашого, руху вперед, формуванні комфортності в місті Хмельницькому. Якщо говорити про освіту, то поряд з традиційними моментами ми спробували максимально зміцнити матеріально-технічну базу закладів освіти для того, аби зменшити тягар на кишеню батьків. І у мене нещодавно приїжджали друзі з одного з сусідніх міст, вони на початку року за те, що дитина пішла в школу, заплатили цих добровільно-примусових внесків 2,5 тисячі гривень. В нас фонди школи заборонені, ми все покриваємо міським бюджетом. У нас де, по яких школах, напевно, що в більшості школах залишились фонди класи. Фонди класів, на які ще кошти збираються. Але це в середньому 500-600 гривень. Це в рази насправді менше, ніж в інших містах. Ми змогли оцей фонд 100 гривень на одну дитину, туалети, дахи, вікна, спортінвентар і так далі, і так далі, і так далі. Дійсно, той збудований за 9 місяців. Це рекордний дитячий садочок. Як правило, бюджет – це довгобуд. 2, 3, 5, 10. Ми за 9 місяців зробили і буквально на минулому тижні презентували ще 3 об'єкта, по суті, освітньої інфраструктури. 2 дитячих садочки Лєзнєва і Гречани і НВК «Озерна». Якщо безпосередньо говорити про охорону здоров'я, то тут теж зусилля спрямовувались максимально на зменшення тягара на кишеню наших мешканців. Ліки на тумбочку, безкоштовний травмпункт, безкоштовний МРТ, безкоштовна реанімація 3 дні дала змогу сьогодні, скажімо так, зменшити тягар дуже суттєвої кількості населення. Ми порахували, 13 тисяч мешканців скористалися у нас сьогодні безкоштовним травмпунктом. З них 11, не з них, а плюс 11 тисяч – це діти, безкоштовний травмпункт.
2,5 тисячі приблизно людей скористалися станом на сьогодні день програмою «Ліки на тумбочки». Це 300 гривень терапія, 400 гривень хірургія. Це невелика сума, але це, як правило, допомога малозабезпеченим. Тому що ти потрапив в лікарню, ти точно знаєш, що тобі на 300 або на 400 гривень забезпечать ліками. Якщо говорити про спорт, про фізичну культуру, молодь, тут теж була ставка на розвиток насамперед інфраструктури. Ми ставимо за завдання забрати дітей від генделиків, забрати дітей від лавочок з пивом і вернути їх на стадіони з спортмайданчиками. Саме для того будуються спортмайданчики міждворові, пришкільні, які використовуватимуться дітьми, дорослими, юнаками безкоштовно. Не за плату комерційну, а безкоштовно. Ремонти двох стадіонів Центрального Поділля, Локомотиву, який не ремонтувався ніколи взагалі, він як був збудований, так і власне існував. Зміцнення і ремонт баз наших ДЮСШ, тобто максимальне створення інфраструктури. Бо не можна казати, що діти погані, якщо вони п'ють пиво, якщо в них немає альтернативи. Забираємо з вулиць, максимально їх виправляємо, по суті, в ДЮСШ, на спортмайданчики, стадіони, займатися секціями і так далі, і так далі. І далі ті речі ми будемо продовжувати. Якщо говорити про культуру, головну ставку ми зробили на популяризацію фестивалів, на те, аби Хмельницький став відомим, цікавим не тільки ринком, бо ринок – це одна з наших фішок, да, а іншими речами. Ми провели доволі велику кількість фестивалів. Вони для першого року були не зовсім масовими, але це нормально для фестивальної культури, бо її треба напрацьовувати 2-3 роки. Деякі мали більший попит, деякі менші, але переконаний, що всі вони будуть мати успіх. І головна, знову ж таки, головна фішка фестивалів – це не попсові фестивалі, це етнофестивалі, це джаз, це українська культура. Навіть День міста у нас відбувся в стилі романтики для того, аби був мінімум офіційних заходів.
Ну, хоча б з'явився якийсь стиль в Дня міста, так?
Так, і мінімум офіціозу. Не може бути так, що людина, в якої сьогодні День міста, вона 2 години стоїть в черзі, чекає, поки прийде в кавалькаді, щоб 3 хвилинки їй помахали ручкою. Вона повинна прийти і відпочивати. Ми зробили один офіційний захід, все інше для людей, величезна кількість локацій. І так ми фактично максимально намагаємося такі от речі в культурі впроваджувати і використовувати. Якщо говорити про сферу житлово-комунального господарства, більшість речей це, звичайно, традиційні. Прибудинкові, дороги, житлові будинки, під'їзди, дахи і так далі. З нового це утеплення багатоквартирних житлових будинків. Ми до кінця року їх будемо мати 7, принаймні плануємо утеплити 7 багатоквартирних будинків. Це термомодернізація будинків, утеплення не тільки фасадів, а й дахів, підвалів, заміна вікон повністю в під'їздах, заміна дверей. Перші будинки утеплені в цьому році, і це перших 7, які ми маємо. Це модернізація наших теплопостачальних підприємств. Ми на сьогодні єдине місто в Україні, яке має 100% лічильників обліку тепла. І саме завдяки цьому хмельничани платять в 2, в 3, в 5 разів менше за тепло, ніж мешканці інших міст.
Заміна тепломереж, ремонт доріг в два рази більше відремонтовано капітальних об'єктів, дороги, розвороти, міжквартальні дороги, ніж це було в 2015 році. Якщо, власне, говорити про сферу транспорту, це теж максимальна ставка на екотранспорт, на екологічний транспорт. 10 тролейбусів за рік – це знову ж таки в рази більше, ніж за усі попередні роки. І далі ми цю тенденцію хочемо продовжувати, щоб максимально розвивати екологічний транспорт, комунальний транспорт, і аби дійсно хмельничани максимально користувалися саме цим видом транспорту. Для того готуємо транспортну реформу і багато інших цікавих речей на 17-й рік. Ну, але про то вже, власне, поговоримо, дасть Бог, через рік.
Так, ми точно впораємося з цим. І дуже коротеньке питання, але хотілося б все-таки дізнатися вашу особисту думку, чого не вдалося. Був план на цей рік, щось хотілося зробити, але все-таки якось не вдалося. Щось завадило, чи грошей не вистачило на те, аби це зробити, або часу.
Власне, завжди треба пеняти тільки на себе, напевно, якщо щось не вдалося. Ну, суттєвим, скажімо, мінусом в своїй особистій роботі за рік я бачу те, що ми так і не створили управління архітектурно-будівельного контролю в міській раді. Я говорив про це, коли звітував за 100 днів, і тут також, ну, мушу визнати, є дуже суттєве недопрацювання, створене положення, розроблений штатний розпис, визначене приміщення. Ну, але ми, на жаль, до цього часу не можемо знайти кількох, власне, працівників, одного з них керівника, який би очолив управління. Це має бути людина насамперед принципова, людина, яка погодиться працювати на не дуже велику зарплату, яка ні в якому разі не буде піддаватись на різноманітні схеми хабарі і так далі. У нас з тим є проблема. І це нам дуже суттєво заважає навести лад в сфері будівництва і містобудування. Якби ми створили інспекцію, ми би тоді відповідали за першу, другу, третю категорію, поборолися б, можливо, і за четверту, і лад нам було б навести легше. На жаль, це функція в ДАБі, і тут трохи є проблеми. Це великий мінус, над яким ми працюємо. І я дуже хочу вірити, що от коли ми наступний раз в студії зберемося, я вам скажу, що управління працює. Ми тепер відповідаємо за декларації на початок, за декларації на завершення. Якщо є якісь питання, то тоді ці претензії до нас. Це мінус.
Вам дякую за таку лаконічну відповідь. Ми ж будемо переходити до питань, які безпосередньо цікавлять наших телеглядачів. І нагадаю нашим телеглядачам, що раніше ми запропонували вам долучитися до нашого обговорення нинішнього в студії. І, власне, той, хто хотів це зробити, міг зробити це на спеціально створеній сторінці у мережі Facebook. І от, власне, ви також зможете долучитися до нашої розмови, але вже наприкінці нашого ефіру в четвертому блоці. Нагадаю, що зараз ми будемо говорити про питання, які будемо озвучувати із Фейсбуку разом із моїм колегою, із Олегом Черненком. Пан Олександр буде, відповідно, на них відповідати. Далі ми будемо Далі пан Олександр буде відповідати на питання, які будуть ставити громадські діячі, які не змогли потрапити до нашої студії. Потім будуть ставити свої питання ті, хто зможе таки і захоче потрапити до нашої студії. А тоді, звісно, наш телефон буде працювати для того, аби і ви могли долучитися до нашого питання. Тож передаю своє слово зараз Олегу Черненкові, і він, власне, почне говорити про Фейсбук, що хочуть знати люди.
Одне з перших питань, і напевно, найбільш актуальніше, про ЦНАП. Коли Хмельницький ЦНАП буде надавати послуги з видачі закордонних паспортів, як це вже, наприклад, робиться у Луцьку? Ну і взагалі, яка ситуація з ЦНАПом, тому що бачимо черги, і чи планується, чи є якісь шляхи вирішення цього?
Ну, ми, власне, мали розмову по ЦНАПу, і коли я за 100 днів звітував, я сказав, що ми до звіту за рік ситуацію по ЦНАПу поправимо. Я переконаний, що ми її поправили, тому що ми бачимо зараз час, який витрачається на обслуговування однієї людини. Я, по суті, в онлайні бачу черги, які є в нас в ЦНАПі на Соборній 16, які є в нас в філіях на Пилипчука 3 і на Грушевського 86. Порівнянні з березневим звітом ці черги менші приблизно десь в 3-4 рази. Роззосередити черги ми змогли завдяки відкритті двох філій. Це Пилипчука 3 і Грушевського 86. Ну і, власне, ми і далі плануємо відкривати філії ЦНАПу для того, щоб людина могла максимально швидко отримати адміністративну послугу. Ми хочемо дійсно дуже суттєво демінімізувати черги. Черги – це взагалі, ну, стара така совкова традиція, від якої треба максимально уникнути. Наступний ЦНАП, який ми плануємо відкрити, чи наступна філія, це Кам'янецька 38. Наразі там готується зараз проєктно-кошторисна документація на проведення ремонту, і відкриття філії на Кам'янецькій 38 дасть нам змогу, я думаю, ще як мінімум в 2 рази черги зменшити. Стосовно закордонних паспортів, я, чесно кажучи, не володію інформацією, що в Луцьку видають через ЦНАП. В нас наразі Державна міграційна служба Пушкіна 15 видає закордонні паспорта, тому що під то потрібна відповідна техніка, яка і відбитки пальців, власне, визначає. Ми плануємо цю функцію перебрати безпосередньо на наш ЦНАП десь всередині 2017 року. Я за 2017 рік, в нас є в завданні за 2017 рік функцію видачі закордонних паспортів безпосередньо перебрати. По часу це орієнтовно травень-червень 2017 року.
Наступна філія коли буде відкрита? Ну, щоб ми змогли анонсувати.
Ну, наразі проєктно-кошторисна документація, побачимо потрібну потребу в видатках і вже формуючи бюджет 2017 року виділимо, відремонтуємося і наскільки максимально швидко відремонтуємося, будемо готові відкривати.
Тобто орієнтовно в 2017 році буде ще одна.
У 2017 році буде однозначно, ми хочемо максимально теж швидко, бажано, аби це було в першому півріччі, для того, щоб частину людей забрати туди і черги роззосередити.
Наступне питання, власне, ставить Олена Овчиннікова, також хмельничанка, яка цікавиться щодо черг. Так, ми продовжуємо, але питання дуже таке загальне і, напевно, достатньо непросте. Яка ситуація з чергою у міськвиконкомі про надання житла? Рік назад тому були розмови, що всі забудовники мають віддавати 5-8% квартир для міста держслужбовцям. А чи планує місто надавати житло за звичайною чи за пільговою чергами? І ще питання, чи буде місто підтримувати соціальні проекти, такі як доступне житло?
Ну, власне, на сьогодні в черзі на поліпшення житлових умов при міськвиконкомі перебуває десь близько 12 тисяч мешканців. Звичайно, що задовольнити їхні потреби неможливо взагалі. 12 тисяч квартир надати, і, як правило, це люди стоять на поліпшення за рахунок, да, там, міського чи державного бюджету. Це нереально. Ми ставимо для себе за завдання забезпечити бодай частину житлом людей, які брали участь в російсько-українській війні, забезпечити 100% людей, які мають інвалідність, беручи участь в російсько-українській війні. Фактично до кінця року в нас перших 5 квартир такі люди повинні отримати. У нас є ще 7 квартир, які зараз ми можемо прийняти в комунальну власність, і теж передбачено, що ці 7 квартир будуть видані винятково або сім'ї загиблих, або інваліди АТО, або учасники АТО. Ну і, власне, ми виділили земельну ділянку на проспекті Миру понад гектар, де плануємо збудувати будинок винятково для атошників. Це ще порядка десь 100-120 квартир, які можна дати для атошників. Крім того, ми плануємо, скажімо, і намагаємось рухатись дуже повільно, чесно скажу, рухатись, забезпечуючи житлом інші пільгові категорії. В міській раді, крім загальної черги, є величезна кількість пільгових категорій, позачергових, чергових, пільгових, першочергових і так далі. Ну, але треба мати розуміння про те, що забудовник не віддає квартири, забудовник, як правило, віддає пайову. До речі, пайова в цьому році збільшилась дуже суттєво завдяки нашій роботі безпосередньо. Кількість житла здана менше, але пайової більше. Ми за підсумками року десь будемо мати мільйонів 18 надходжень. Це ті кошти, які йдуть на розвиток безпосередньої інфраструктури. Про що, можливо, мала на увазі наша глядачка і дописувачка, оцих 5-8%, це от, напевно, те, що будувалося свого часу і будується ще по договорах суперфіцій. Там якраз от мова була про те, що забудовник, підписуючи договір суперфіції з структурним підрозділом міської ради або з комунальним підприємством, 5, 6, 7, 8% віддає безпосередньо цим структурним підрозділам. Ну, на жаль, по тих старих договорах суперфіцію було таке, що і 2% підписувалось, і 4%, а по одному договору є взагалі одна квартира за земельну ділянку. Ну, це катастрофа насправді. Ну, але частина цих земельних ділянок, от, наприклад, зелене господарство 8 квартир вже отримало. Найближчим часом там теплокомуненерго і південно-західні мережі може отримати там 7, 8, 10 квартир. Управління освіти має по одній з земельних ділянок, де вже закінчується будинок, може отримати з десяток квартир.
Якщо ми їх будемо отримувати, звичайно, що в першу чергу ми їх будемо роздавати працівникам середньої і нижчої ланки, для того, аби якось стимулювати їх до роботи. Бо якщо говорити про ЖКГ, доступне житло і попередня каденція, і наша, якщо ця програма буде діяти, ми будемо підтримувати.
Доступне житло. Доступне житло, бо ми...
Де ми можемо підтримати, це виділивши земельну ділянку. В місті Хмельницькому було виділено кілька земельних ділянок. Озерна 6, дріб 1А, дріб 1Б, дріб 1Д, три земельних ділянки, але збудований тільки один будинок. Ця програма, яка співфінансує 70% покупець, 30% бюджет державний. Ну, але тільки один будинок, тому що програма з 2014, здається, року призупинила свою діяльність. Якщо відновиться, ми готові підтримувати і сприяти, тому що співфінансування, на мою думку, це максимально правильно.
Ще в нас є питання із Фейсбуку.
Продовжить Олег.
Олег Стефанів запитує стосовно іміджу міста. Благоустрій міста. Чому місто не проводить загальноукраїнські конкурси серед талановитих дизайнерів та архітекторів на розробку проекту благоустрою тої чи іншої ділянки у Хмельницькому? Чому все робиться у стилі совка, довіряючи розробку проекту якимось далеким і морально застарілим конторам, які навіть не виносять сам проект на загал?
Виготовлення проекту кошторисної документації, яка йде в понад визначену межу, йде через Прозоро. Тобто кожен, хто має відповідну документацію, дозвола готувати проектно-кошторисну документацію, може йти, реєструвати в системі Прозоро, вигравати і готувати проектно-кошторисну документацію. Насправді в нас є дуже серйозні проблеми з проектантами. По-перше, об'єм робіт, який в цьому році ми замовили, він в рази більший, і не завжди проєктанти навіть і справлялися з тим, щоб вчасно видати проектно-кошторисну документацію. Дуже часто затримували на місяць, два, три, і ми навіть не все встигли, те, що планували в цьому році. Плюс дуже багато проєктів, до яких є надзвичайно багато питань, їх треба коригувати. Наприклад, згадали дитячий садочок в Ружичній Новий. В проєкті було заплановані стіни накатом взагалі вапняним робити. Не за сучасними технологіями, а старим добрим валіком, накатом, вапном і навчаємося. Дитячий майданчик був запроєктований в гранітному відсіві. Я коли туди виїхав, пройшовся, у мене по коліна були грязні штани. Я сказав терміново коригувати проєкт, і зараз ми поклали там резину, яка, скажімо, протиударна. Да? Це сучасний вже дитячий майданчик. Ну, я тут погоджуюсь, тому що дійсно багато є проєктів старих і, скажімо так, які не зовсім часу відповідають. Десь ми плануємо дорогу робити, проєктант її зробив 4-метровою, там можна було спокійно робити 6 метрів. І це суттєвий мінус. Хороша, класна, якісна дорога, 4 метри, два автомобілі вже не можуть розминутися. На наступний рік ми по кількох об'єктах благоустрою Плануємо оголосити не загальноукраїнські конкурси, загальноміські конкурси на безпосередньо сам проект. Не на проектно-кошторисну документацію, а на візуалізацію проекту.
От, власне, про це йшлося, щоб не місто не було
Тому запрошуємо всіх, хто вміє, знає, хоче брати участь, вигравати. Ми навіть розглядаємо варіант, можливо, якогось преміювання кращих проєктів після того, як вони будуть реалізовані.
Ще питання таке, будемо переходити до озеро, яке знаходиться на Озерній. Зокрема, зверталася також тут не одне питання до нього. Маємо зараз, коли розпочнеться обіцяне будівництво доріжки навколо озера в мікрорайоні Озерна, це питається Богдан Чорнієвич, з відповідним благоустроєм прилеглої території, бо петиція вже набрала відповідну кількість голосів. І крім того, було дуже спільне питання. Жаліється також і мешканка, яка живе поблизу цього озера, що не чистять його. Що із цим відбувається? Якщо можете дуже коротко, а в нас тільки 5 хвилин до завершення цього блоку.
Ну, власне, озеро на Озерні – це одна з тих водойм в місті, яких понад 30, з якими треба навести порядок, власне. Для початку на них треба виготовити всю відповідну документацію. Їх ми хочемо закріпити водойми за одним з комунальних підприємств. Ну і, власне, тоді вже, коли водойми будуть закріплені за одним з комунальних підприємств, будуть чітко відповідальні за доглядом, за благоустроєм, за прибиранням. Озеро, насправді, на Озерні ми прибираємо, косимо, ну, але згоден, що недостатньо, тому що має бути окремо відповідна структура, яка б відповідала благоустроєм безпосередньо усіх водойм в місті Хмельницькому. Я, як сказав, їх вже, власне, у нас понад 30 усіх. По озеру ми кілька цікавих пропозицій від мешканців отримували, розглядали, продовжуємо розглядати. Ми хочемо взагалі озеро на Озерні розглянути в комплексі, не просто там будівництво доріжки, а взагалі формування навколо озера хорошої зони благоустрою, хорошої зони відпочинку. До нас зверталися навіть два підприємці, які були би готові це зробити за власні кошти, ну, але вони планували там кемпінг, шашлики і так далі, і так далі. Ми з тим не зовсім погоджуємося. Тому я якби обіцяти не зовсім хочу, але я думаю, що ми в 2017 році спробуємо навести лад з озером і дійсно там і нормальний благоустрій, і борщівник покосити, і трохи там лад навести. Те, що це буде точно не зараз, я думаю, що всі розуміють, зима, всі будівництво, благоустрій, фактично ми призупинили, є кілька об'єктів, які ми мусимо закінчити, але то вже таке там лавочки, світло, десь ще трошечки тротуарної плитки і фініш.
І ще питання стосовно петицій.
Останнє питання вже.
Остап Волошин запитує, чи буде розроблена якась єдина система зупинок громадського транспорту, щоб вони мали сучасний та естетичний вигляд і мінімум реклами. Чи планується встановлення таких зупинок за кошти бюджету міста? Петиція вже набрала 500 голосів давно.
Ну, ми маємо зараз понад 80 місць, де пасажири очікують громадський транспорт без павільйонів для очікування, тобто безпосередньо без зупинок.
За кошти бюджету, якщо робити понад 80 місць, це насправді дороговато. Ми, знову ж таки, єдина зупинка, яку ми зараз там готуємо за бюджетні кошти, зупинка на Привокзальній площі, вона мала бути поставлена до кінця цього року, ну, але теж проблеми з проектом, з проектантами, ну і відтермінована на перший квартал 2017-го. Там ми хочемо хорошу, сучасну, класну, якісну зупинку поставити. Надалі розробляється зараз у нас в департаменті архітектури і містобудування єдиний архетип для зупинок для очікування. Будемо бачити вартість цих 80. Можливо, це буде дольове співфінансування, можливо, будемо залучати інвесторів. Я би, скажімо, не ставив би питання без реклами. Як на мене, під зупинку можна було би рекламні постери використовувати, навіть боковухи можна проєктувати, по суті, як сіті-лайти. І теж це розглядати як інвестицію для того, щоб зупинки поставити. Єдине, да, от, як на мене, де є суперечність, це торгівля. Тому що більшість зупинок старих, планувалась торгівля плюс павільйон, вийшло, що торгівля це 50-60 квадратів, а зупиночка там маленька, така, що там 5-6 людей ледь може вміститись. І то не завжди вона там поремонтована нормально. Розробляється архетип, плануємо на початок 2017 року його презентувати. Якщо Остап і всі інші наші активні дописувачі готові нам запропонувати якісь цікаві речі, з радістю розглянемо.
Вам дуже дякуємо за те, що змогли дати відповіді на питання, які ставили наші телеглядачі. Сподіваємося, так, але щонайменше ті, хто бачив нас у Фейсбуці, наші допитливі хмельничани. Ми ж будемо прощатися із телеглядачами телеканалу «Ексклюзив», а от на телеглядачів телеканалу ТВ7+ чекає ще дуже багато цікавого. Ми будемо мати ще три блоки, в яких і ви так само зможете поставити свої запитання. Тож перемикайтеся на телеканал ТВ7+, і вже за декілька хвилин ми продовжимо нашу розмову.